Who's that Pokemon? It's
Фарузан. Багато вчених академії вважають Фарузан легендарною фігурою. За свою недовгу академічну кар'єру вона встигла проаналізувати те, як влаштована більша частина руїн і механізмів у межах Сумеру, тим самим значно спростивши завдання наступного покоління вчених. Рукописи та тези, які вона залишила після себе, заклали міцну основу для всіх майбутніх досліджень і осяяли шлях пошуку знань цілої когорти вчених Кшахревара. «Кінець» Фарузан тільки додав містичного фльору до її легендарної біографії. Вчена зникла за загадкових обставин, досліджуючи чергову групу руїн, і з того часу про неї не було жодної звістки. За сто років історія зникнення Фарузан обросла всілякими домислами. Одні стверджували, що Фарузан стикнулася з давнім знанням царя Дешрета і була ув'язнена у храмі мовчання. Інші казали, що боги визнали талант Фарузан і піднесли її до себе на небеса. Люди схильні вважати, що будь-яка легендарна біографія повинна мати щонайменше легендарний фінал, тому перекази завжди так далекі від дійсності.